Ви вмикаєте телевізор і бачите термінове повідомлення. До Землі наближається величезний астероїд. Фахівці НАСА вважають, що він може досягати вісімдесяти кілометрів у діаметрі і ось-ось зіштовхнеться з нашою планетою. Це можна порівняти з небесним тілом, що знищило динозаврів. Якби подібна подія повторилася зараз, наслідки удару, напевно, стерли б з лиця Землі все живе і спалили планету вщент. Але давайте розберемося в усьому по порядку. Трохи понад шістсот шість мільйонів років тому наша планета зіткнулася з астероїдом або кометою, яку пізніше назвали чиксулуб. Удар спровокував потужний викид енергії, викликав землетруси, цунамі і, зрештою, спричинив зміни клімату. Потім відбулося так зване крейдопалеогенове вимирання, якому ми частково зобов'язані. Якби не ця подія, на Землі б ніколи не з'явилися великі савці, а разом із ними і наші мавпоподібні предки. Те, що завдало смерті динозаврам, стало поштовхом для майбутнього людства. Отже, припустимо, брила заліза розміром з місто мчить крізь космос до Землі. На нашій планеті давно немає величезних ящерів, а отже, основний удар на себе приймуть люди. Астероїд буде виявлено за багато місяців до зіткнення, можливо, навіть за роки. Вчені зможуть заздалегідь розрахувати час зіткнення небесного тіла з нашою планетою, проте місце удару вдасться обчислити набагато пізніше. І це може мати вирішальне значення. Якби астероїд, який знищив динозаврів, упав лише на тридцять секунд пізніше чи раніше, він міг би приземлитися в Атлантичному чи Тихому океані, і тоді історія могла піти зовсім іншим шляхом. Глибоководна частина теоретично могла б пом'якшити удар Чиксулуба, який насправді припав би на мілководдя, і наслідки були б не настільки руйнівними. Але уявімо, що все відбувається за тим самим сценарієм, з яким свого часу зіткнулися динозаври. Величезне небесне тіло наблизиться до планети і вріжеться в неї. Від удару відбудеться вибух, еквівалентний ста трильйонам тонн тротилу, що приблизно в сім мільярдів разів потужніший за бомбу, яка знищила Хіросіму. Наслідки удару наростатимуть з кожною миттю. Почнуть вибухати газові балони, автомобілі, заправки, електростанції, танкери. Усього за кілька секунд епіцентр удару може бути охоплений полум'ям. Люди, рятуючись від руйнівної сили космосу, Змогли б сховатись у залізничні тунелі, глибокі підвали величезних будівель, каналізаційні системи та катакомби. Ті, хто мав би можливість, спробували б сховатися в бункерах, але це навряд чи допомогло б. Зіткнення викликало б найпотужніший землетрус в історії. Вже через шістдесят секунд поштовхи відчувалися б навіть на відстані трьохсот кілометрів. Усі укриття почали б руйнуватися. Разом із землетрусом планетою прокотилися б гігантські цунамі. Вони б повністю знищили прибережні міста, але цунамі не зможуть остудити планету, що горить. Вся її атмосфера розжариться. Ті дерева, які встояли перед ударною хвилею, спалахнули б від розплавленої породи та твердих уламків, що падають із неба. Але ці падаючі фрагменти не лише підпалили б ліси, вони почали б падати на великі території вогненним дощем, повністю руйнуючи міста. Поки що все це нагадує кінець епохи динозаврів. Але є один нюанс. Стародавні ящери не володіли атомною енергією. Вибухи станцій та сховищ з ядерними відходами перетворять падіння астероїда на Землю на техногенний апокаліпсис. Території неподалік атомних станцій стануть непридатними для життя на довгі роки. Але на це вже ніхто не зверне уваги, просто не буде кому це робити. Більша частина людства загине разом з безліччю тварин. А тим, кому все-таки вдалося врятуватися, належить ще одне випробування – зміна клімату. Рослини, які дивом переживуть пожежі, загинуть протягом кількох тижнів від нестачі сонячного світла. Великі дерева зможуть проіснувати десятиліття через накопичення цукрів у їхніх тканинах та повільного метаболізму. За винятком деяких мікроорганізмів та дрібних істот, поверхня Землі стане практично безлюдною. Незабаром настане новий льодовиковий період, і він може стати навіть суворішим, ніж усі попередні. Люди могли б вижити в таких умовах, якби вони пішли глибоко під землю, щоб скористатися теплом, що походить від ядра, або якби збудували ізольовані житла всередині куполів. Такими зазвичай зображують марсіанські дослідницькі станції. Вони справді стали б у нагоді на Землі у разі зіткнення з астероїдом. Звісно, людству захочеться уникнути всіх цих подій, і шанс справді є. Вся справа в деталях.
Те, що удар Чиксулуба призвів до жахливих наслідків, пов'язано не тільки з розмірами небесного тіла, його швидкістю і місцем зіткнення. Велике значення також мав кут падіння. Міжнародна група дослідників разом із професором планетології Імперського коледжу Лондона Гаретом Колінзом стверджують, Чиксулуб вразив Землю під кутом від сорока до шістдесяти градусів і пройшов із південного сходу. Колінз назвав цей кут найсмертоноснішим. Удар астероїда викинув в атмосферу неймовірну кількість газів, що змінюють клімат, викликавши ланцюжок подій, які призвели до зникнення динозаврів. Але якби астероїд впав на Землю під кутом у п'ятнадцять градусів, кількість викинутого пилу, вуглекислого газу та сполук сірки була б приблизно втричі меншою. Навіть якби падіння було строго вертикальним, наслідки були б не настільки жахливі. Якщо людям у наш час вдасться якимось чином змінити кут падіння астероїда, це може врятувати мільйони життів. Якими будуть наслідки в цьому випадку, залишається тільки здогадуватися. Але взагалі я сподіваюся, що зіткнення таки не станеться. Мені дуже подобається наша планета, і було б шкода, якби щось сталося з нею. Та й вимирати не хочеться, якщо чесно. Взагалі вчені сходяться на думці, що подібний астероїд загрожує нашій планеті приблизно кожен мільйон років або близько того. Найближчим часом глобальної катастрофи не заплановано. Більшість астероїдів знаходяться між Марсом і Юпітером і ніколи не наблизяться до Землі настільки, щоб вплинути на неї. Але це не означає, що повторення історії Чиксулуба неможливе на сто відсотків. Отже, поки нашій Землі не загрожує величезне тіло небес, можна встигнути поставити цьому відео лайк. Попереду ще багато неймовірних відкриттів, божевільних теорій та всього найцікавішого зі світу науки. Тому не забувайте підписуватись і натискати на дзвіночок, щоб точно нічого не пропустити.